Він каже мені, що бувають різні жінки, добрі і злі, роботящі і як я, але чоловіки цінують роботящих.
Так, заповіді дідуся стали віршем, а поезія Юлії Кручак отримала гран-прі одного з найпрестижніших літературних проєктів України. Також дівчина має досвід викладання малечі української мови, літератури та малювання. З посмішкою згадує про дитячі відгуки на народних класиків.
Один із дітей написав, що Тарас Григорович Шевченко був поетом-непередбачуваником, і особисто для мене Тарас Григорович Шевченко – це найулюбленіший поет, тому що нам так сказала наша вчителька.
І на відміну від викладання, до конкурсу готувалася неретельно і в останній момент.
Я просто взяла вордівський документ, накидала 10 останніх, які були перше, що попало мені під руку, там ті, які були в інтернеті, і подала цю підбірку.
А результат дівчину приголомшив.
І я не знала до останнього, чи я пройшла. В мене навіть вже на врученні, на оголошенні, то в мене було там підозра на зовсім іншу людину, я була абсолютно впевнена. І для мене стало <laughs> шоком, що справді пройшла я.
На відміну від її земляка, теж житомирського поета Лесика Панасюка. Він отримав гран-при минулого року і про результат дізнався за тиждень до оголошення переможців.
Говорити нічого не можна було, тому я собі тихенько собі радів і все.
Нашому місту Лесик також відомий завдяки міжнародному літературному фестивалю «Мерідіан Черновіц», а тепер презентує буковинцям нову збірку.
Іду тепер з вокзалу розхристаний, наче мені найтепліше цієї осені. І що лишається? Тільки вірити тобі, твій запах, якийсь хиткий човен всередині.
У місто мертвих поетів Юля і Лесик приїхали за натхненням та відгуками на їхню творчість. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.